Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео промо Trailblazers. Чергове прийшло до нас в FC25 і, на жаль, воно цікаве не тільки СБЧ і промо-командою, яка дійсно має свої позитивні риси, і я про них розкажу пізніше, а ще і черговим, я не буду казати скандалом, але дуже неприємним для мене особисто моментом, про який ми з вами сьогодні поговоримо. Цікаво, тоді, сподіваюсь, кава вже заварена, лайк протиснутий, підписка на канал, звісно, оформлена, тому що все ще 30% дивляться не підписаними. В нас різноманітний контент, починаючи від крутилок, закінчуючи схемами, і також огляд контенту, і маркету, також тут є трейд. Коротше, обов'язково підписуйтесь. Ми будемо розпочинати з огляду актуальних СБЧ за останні кілька днів. Я обрав найцікавіше, щоб час вас не витрачати. Давайте з Бредлі Барколя швидесенько. Гравець місяця французької ліги 1 і розчарування. Карта 4-3 зірочки, йому не апнули. Тобто тут навіть про п'ятірочку мова не йде. І, звісно, навіть 3 weak foot це таке. Ціна дуже СБЧ дорого цінили, 200 тисяч монет. Відповідно, 165 лайків. Якщо ми статистичні показники поглянемо, то ніби жити можна, 91-й pace. Удари за слабкі з передачами, але деда йому накинули, буде бігати. Втім, за такі монети без плейстайлу золотого, хоча і з непоганими сірими, я не раджу вам це збирати. Друге СБЧ, яке, по-моєму, в той самий день вийшло, це в нас Крістал Дан, дівчина, центральна півзахисниця з зірочками 4-4, але вона може грати праворуч на фланзі, ліворуч на фланзі і ще і праворуч в захисті. І це вже набагато цікавіша карта. 186 тисяч монет СБЧ коштує. Гуліт Генг, доброго здоров'я. 90-й pace, всі інші стати 80+. Плейстайли є Quick Step, є Rapid, це означає, що L1 плюс R2 буде прекрасно працювати, читерне, є батарейка. Але проблема, що як для атакувальної гравчини немає жодного плейстайлу на удар або на передачі, як для гравця центра поля немає жодного плейстайлу на захист. Ролі тут плюс лише на кожній з позицій, але вони насправді не дуже метові, inside forward немає, box-to-box також немає. Втім, суто виходячи зі статистичних показників, можливо, під майбутню еволюцію. Якщо ви збирали Морган, якщо ви збирали другу дівчинку Стенві, по-моєму, то тут, ну, це краща опція. Але я обидва ці СБЧ раджу скіпати, вони мені не до вподоби. Рухаємось далі, і також нас вийшов Роджер Ібаньєс. Це гравець промо Rush, друге, остання карта з СБЧ з того контенту. Зірочки нам не важливі, центральний захисник, йому накинули пейса, в нього і на базові картки пейсу багато, тому це позитивний момент, 87, бігти буде як кінь, але 83 Д, 84 фізика. Не сказати, щоб супер погано, насправді, я думаю, що на якорі він буде Виконувати гарно свої функції. Є гачок, є блок. Золотий playstyle підкат не гірший обрали з усіх можливих, на мою думку, захисних. Ну, а є First Touch, є батарейка, є Power Header. Краще, щоб був би, звісно, Aerial. Втім, тут же в нас СБЧ коштує 87 тисяч монет. Там був флаг на футбіні. Його спочатку викатили як 130 чи щось таке тисяч монет. І всі його задізлайкали, але то футбін просто глюкнув. За 87, я думаю, це непогано. Там, тим паче, немає надто дорогих збірок, можете з дублікатів це зробити. Тепер переходимо до промо Trailblazer. У нас оновився пакетик на гарантованого гравця команди тижня. Як завжди, тепер включили шосту команду тижня. Також Trailblazer Challenge 1. Тут отримаєте якийсь Small Electrum Player Pack. Якщо є час вільний, то за 2000 монет можете спокійно це все діло виконати. Окрім того, ще уточнення, в нас з'явилися апгрейди ліг, Premium Mix League Upgrade і Premium League Upgrade. В мене є на каналі відео, де я крафтив Мбаппе за допомогою цих апгрейдів, частину збірок. Їх дійсно можна виводити в плюс. Є методи, але для того вам треба багато часу витратити. Хочете, якщо цікаво, пошукайте на моєму каналі. Якщо ні, напишіть мені в коментарях, я десь там спробую його сам знайти і вам закинути. Але це цікаво, що така опція в нас з'являється. Перевірте свої клуби, якщо у вас є гравці з Лібертадорес або Судамерикана, особливо Лібертадорес, вони відлітають поки на хайпі, поки всі це збирають за непогані монети. Переходимо до хедлайнера СБЧ Promo Trailblazer. Рафінья, бразильський гравець з Ла Ліги. У вас жодних флешбеків не виникає, бо в мене є Родріго Гоес, минулорічний. Також Trailblazer, гравець мадридського Реалу, також Ла Ліга, також бразилець, який в мене особисто був, прекрасна карта. І це Рафінья насправді непогана карта. Правий півзахисник, правий вінгер або лівий вінгер. 94-й pace, 83-й удар, 82-й передачі. І ударів хотілося б трошки краще, хоча б 85 мені особисто. Далі 89-й дріблінг тут непогано, далі 78-ма фізика тут взагалі без претензій, і навіть 60-ті захисні здібності. Плейстайли – це з одного боку найсильніша сторона, з іншого боку трошки так собі, бо золотий playstyle тікі-така. Це класно, коли гравець в центрі поля, тому що там треба швидесенько розвертатися, десь віддавати передачі, десь потім після передачі відкриватися. Для флангового гравця, з урахуванням того, що ви його не зможете перебудувати, як ми раніше в 4-3-2-1 пхали всіх, хто хоча б якийсь захист має з флангових гравців, і все, то тут такого не буде. А отже, finesse, powershot, rapid, quickstep, будь-що, trickster, навіть якщо б йому дали золотий, я думаю, це було б краще. З іншого боку, набір срібних плейстайлів неймовірний, також є inside forward, але на позиції правого вінгера. Я використовую саме правого півзахисника, тому для мене Не дуже метовий, скажімо так, роль плюс-плюс, тому що на позиції правого півзахисника її немає. Але я знаю, багато хто з вас грає з трьома ЛВ, СТ, РВ позиціями, тому для вас ця роль буде прекрасна. І 548 тисяч монет, я не знаю, чого ви задізлайкали. Плюс-мінус СБЧ реально рівня Родріго минулорічного. Мені особисто Родріго більше заходив, тому що там удари були краще. Але слухайте, Рафіня, метова моделька, він класний гравець. Я думаю, що якщо ви вирішите свій fodder сюди використати, то це, напевно, найкраще рішення тут і зараз, якщо ви вже зібрали Рафу Варана. Я, до речі, зібрав, він дуже класний, можу вам рекомендувати склади. Тепер давайте переходити до завдань. Їх в нас також є. В розділі Live ми отримали дуже цікавого виконавця. На стрімі сьогодні дивилися Джо Беллінгем, Trailblazer з Чемпіоншипу, Сандерленд, 3-4 зірочки, 4 weak foot. Півзахиснику центральному не те, щоб там четвірочка на скілах була супер потрібна. Він може грати центрального півзахисника, ЦАПа або навіть СТ форварда. І майже Gullit Gang, не вистачає трошки ударів. Я думаю, з таким фінішингом та вибором позиції він навряд у вас зможе коректно відігравати нападника. А от в центрі поля буде прекрасно. 77 трошки не вистачає захисту, але також все достатньо ровно, збалансовано. Якір кинули, і у вас прекрасний holding box-to-box. Він має роль плюс-плюс на позиції box-to-box, має finesse, і це компенсує недостатні удари. R1 сірий, R1 дріблінг, має золоту батарейку. Коротше, я вам раджу прям вибити цього гравця. Золотий playstyle є за безкоштовно, ще й такі стати. Плюс я його картою грав моменти, по-моєму, да? TOTS Moments минулорічні, він був прям класний, я завдання за нього виконував на англійці, мені дуже сподобався. Тепер переходимо до негативних моментів. Ми бачимо цікаве СБЧ, да, гарна карта в завданнях, але що в нас сьогодні відбулося? В нас вийшло завдання на Trailblazerів, називається воно Daily Win Game Objective. Вам потрібно виграти матч, маючи в своєму складі хоча б одного гравця з промо Trailblazer. Це актуальна промо-команда. І якщо ви виконаєте це 5 разів за тиждень, один раз на день, відповідно, 6, вибачте, разів це треба зробити, то ви залутаєте пакетик 84x2, ви залутаєте Hunter 80x10, і ви залутаєте декілька досвіду, але найцікавіше відбулося отут. Вам в оренду дається Trailblazer Pulisic. І це прекрасна карта, на мою суб'єктивну думку, один з найкращих в команді, незважаючи на 86 рейтинг, 4-5 зірочки.
Соналдо-подібна карта, да, така золота, яка не потребує надто апгрейдів. 4-5 це вже прекрасно. Правий півзахисник, лівий вінгер, правий вінгер, центральний атакувальний півзахисник. 91-й pace, 85 удари, знов ближче до Родріго. Б'є, біжить, дріблінг, крутиться, ще є фізичні здібності, сірий finesse є, золотий whipped pass, є rapid, є first touch, є inside forward, плюс на позиції правого півзахисника і плюс-плюс на позиції правого форварда. І зараз ми з вами бачимо, що за ці дві перемоги в нас на 4 дні буде доступна ця карта. Але коли ми сьогодні починали стрім, коли тільки вийшов контент, тут трошки трейду, то цього Пулісіка ми з вами побачили, що отримаємо на 96 днів. Можете на мою реакцію тут <laughs> придивитися або в Телеграм зайти, підписатися. Всі актуальні новини зі світу FC25, там цей пост був. І відповідно ми такі 96 днів. Я одразу зробив в Телеграмі пост, що я не вірю, що це правда, це якась замануха. Але люди, побачивши це, пішли купляти, змітати просто карти з маркету, з промо трейлблейзерів найдешевші, тому що вони пішли виконувати завдання. Вони пішли грати матч, щоб їм зарахувалась перемога, щоб завтра те саме зробити і отримати Пулісіка на 3 місяці. Уявіть собі, така карта, вона до toty буде актуальна. Я не впевнений, що тут графік відображається. Відображається. З 45 полетів 72 тисячі. Мінгуеса, хто ти такий? Там банда ця, вона дала, по-моєму, 60 тисяч, 95 в моменті. Тут навіть це Футбін не зафіксував. Ми це на стрімі бачили. Я не зрозумів взагалі спочатку, що відбулося. Але отак от колихався маркет. По-перше, не було цін максималок адекватних на промокарти. Багато з них просто були відсутні. По-друге, всі оці дешеві, вони просто скакнули через те, що люди пішли виконувати завдання на те, щоб отримати Пулісіка, бо, повторюсь, це карта, за яку можна це виконати, навіть витративши на податок, втративши 10-20 тисяч монет, 50 ви втратите, на 3 місяці таку карту отримати. Але що відбувається далі? У нас проходить деякий час, знов я публікую це в Телеграмі, це є в Твіттері, але я не буду зараз шукати, щоб час ваш не витрачати. EA Sports, FC Direct Communication, наш улюблений з вами, да, який завжди приємні новини про всілякі косяки контори нам озвучує. Він зробив пост, що вони вирішили проблему, через яку винагорода Trailblazer Pulisic, вона відображалася як оренда на 96 днів. Тепер це відображає заплановані 4 дні. Вам нічого не нагадує це, друзі? Мессі, Дембеле, особливо Дембеле, да? Unintended Rewards. Так само і тут. Що відбулося насправді? Все легко. Ну, вони бездарі. Full. 96 днів. Чому 96? Та тому, що 96 годин – це 4 доби.
Якийсь бездар сів там, дивився. Я не знаю, як це відбувається в них постійно, як вони можуть. Але він просто замість години прописав дні. Або він мав написати дні, бо по годинах вони, я не пам'ятаю, щоб оренди давали, тим паче такі довгострокові. А він чомусь впаяв туди години. Не знаю як, але тим не менш, вже є ця проблема. Ви вже обісралися в черговий раз. Залиште це як є, відпустіть свій косяк. Скільки можна забирати з ріку в рік, з сезону в сезон через ваші косяки в людей контент? Хтось пішов, немає він там мільйонів на аккаунті. Він пішов, купив собі цього Мінгуесу бідолашного. Він пішов, купив собі, не знаю, хтось Дюрана, хтось ще когось. Люди зіграли матчі, втратили монети, в сподіваннях отримати карту. Хтось купляв навіть під цього Пулісіка вже і лінки в склад, тому що вони розуміли, що мовний Лофтус-Чік, звісно, полетить в космос, як тільки люди отримують безкоштовну версію на 3 місяці Пулісіка. Він навіть зараз 320 тисяч монет, але це тому, що він в непаків і таке інше. Він в моменті літав там з 290 до 330 за оцю годину, поки це все відбувалося. І хтось пішов його і купив. Тому що люди знають, що зараз прийдуть і або інвестори просто поженуть цю карту, вона рідкісна, або інші люди, які будуть отримувати цю карту в склад безкоштовно на такий строк, звісно, вони будуть її лінкувати. Вони пішли, купили собі. Хтось втратив монету. І просто контора приходить і черговий раз, ну, guys, ви знаєте, ми, в принципі, тут трошки обісрались, але ваші очікування, ваші проблеми. Робіть, що хочете з цим фактом. Просто майте на увазі, тепер ми отримаємо лише на заплановані 4 дні. Чергове, на мою суб'єктивну думку, паршиве ставлення від EA до ком'юніті. Якщо б це був перший раз, такої реакції б не було. Але це система. Воно було 22-й FIFA, в 23-й вийшло на новий рівень, 24-й це був апогей, і зараз 25-й у нас рік починається з таких самих нюансів. Напишіть мені в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, ви вважаєте, це окей, це якийсь невеликий косяк. Повторюсь, для мене саме справа в системності. Тепер давайте переходити до відсутності деякого контенту. А саме, в нас, друзі, все ще немає еволюції, жодних. Точніше, ні, я вас обманув, вибачте мене, будь ласка. В нас є еволюція на Trailblazer Turbo. І знов припущення, яке я робив минулого разу, що вони не можуть зробити, вони не можуть налагодити еволюцію. Воно актуальне наразі і є, тому що вони роблять еволюції на special card, а не на ті, які можна прокачувати, золоті, робити ланцюжки і таке інше. Тобто вони зараз дають нам можливість тільки Апати Trailblazers. Це, до речі, теж ще одна причина, через яку карти набрали. Не тільки щоб Пулісіка вибити, звісно, а ще й тому, що деякі з них підходять під нову еволюцію, яка гарно прокачується. Той самий. А, ну, до речі, да, Мінгуеса підходить, Дюран підходить. І я б вам радив Беллінгема зробити, якщо ви будете вибивати, подивіться, тут буде плюс 2 pace, плюс 1 удари, плюс 1 передачі, плюс 1 захист. Реально класна карта. Тут, по-моєму, немає жодних плейстайлів додаткових, але він 191 см, просто буде у вас прикольний центральний півзахисник. Окрім того, EA на, по-моєму, аккаунті німецькому своєму, вони зробили пост, ніби три еволюції мали б сьогодні вийти. Але нічого нам не додалося. Тобто вони навіть вже ладу не можуть дати між тими відділами. Є косяк, вони, напевно, запевнили, що все, ми вирішили, окей, давайте будемо казати про те, що є еволюція, але еволюції досі немає. Це також частина контенту, який ми не отримаємо. Але як тільки вийшов цей косяк з Пулісіком, то за годинку вони одразу, як тільки щось на користь гравця, як тільки якась помилка в паці, як тільки якась недоданий якийсь там промопак, або як тільки щось таке, вони це дуже швидко вирішать. Коли мова йде про еволюцію, найкраще те з того, що особисто я вважаю, прийшло з FC24, вони скільки вже другий тиждень з цим паряться і не можуть нічого зробити. Пишіть мені в коментарях все, про що ви думаєте. Я вам покажу промо-команду. В нас Trailblazers. І насправді промо-команда класна, на мою суб'єктивну думку. Чому? Тут є хедлайнери. Ерлінг Халанд, 2 мільйони монет. Є Хвіча, до речі, теж другий найдорожчий, да? 1,1 мільйон монет. Вибачте, Бон Матія, 2,3 мільйони монет. Дівчинка, друга найдорожча. Хвіча. Є Кол Палмер, 855 тисяч монет. Але є багато карт цього разу, які можуть собі дозволити навіть роботяги, активно граючи або трейдиші трошки. І це середній ціновий сегмент. Це дуже важливо. Цього не було в Rush, в перших, в других. Цих карток було дуже мало в промо RTDK. Це в нас Гебріел 600к в перший день. Він буде падати, він буде там 400, можливо 300. Той самий Бастоні 570 в перший день. Також буде падати з протягом часу. Да? Це перший день, це найвища ціна. Той самий Палмер, думаю, може опуститися нижче. Звісно, якщо pack weight на них буде, вони будуть випадати з паках, я думаю, 25%, 30% від них спокійно відірве. Стенвей, Хем, дві дівчинки, 119 тисяч, 96 тисяч, Льоренте, 524 тисячі монет. Так само, умовні, 400 він буде коштувати. Далі, Пулісік, 400 тисяч монет. Робінсон, лівий захисник, один з найкращих в АПЛ тепер, бо там немає дійсно опції, окрім еволюції, і Далота, який де-факто правий захисник, 219 тисяч монет. Той самий Дюран з золотим павершотом, 88-м пейсом, 87-ми ударами за 60 тисяч монет. Безумовно, тут є і fodder.
Факт. Але іграбельних карток середнього цінового сегменту набагато більше, тому я вважаю, це класна промо-команда. Сподіваюся, що є на них якийсь pack weight. Якщо ви когось зловили, напишіть мені обов'язково, мені буде цікаво. Я поки в ВЛ не грав, паки свої не відкривав. Отака в нас команда, друзі. По п'ятницях ми зазвичай в рейтинг заходимо. Ми з Діскордом заходимо, звісно, раніше, але тут же як є. Що мені подобається? Мені подобається high rate в довгу, тому що і ми очікуємо все ж таки, що скоро в нас буде СБЧ на ікони, ікони саме гравців. Я вам в минулому відео про це казав. Родрі, я вважаю, в довгострок все ще 38-39 GG. Я вважаю, що KDB там 31 десь тисяча монет, 32 поставочки по снайпу окей, так само Кер, вона ще грабельна, так само Харрі Кейн, 89 низько, 20-21 тисяча монет також. Як мінімум по карті в клуб покласти. 88-й, по-моєму, 14,5 ми його давали в Діскорді. В принципі, 1000 монет не так багато по ставочки. Зараз прекрасно береться. Зранку прекрасно. Можливо, нічого не вийде в суботу з контенту. І так само промопаки у вас буде шанс протягом вихідних купити. 87-й, напевно, 11,5 десь тисяч монет. Цей рейтинг мені до вподоби. 5-й, 6-й, по-моєму, набрав, ми його ніби давали дешевше. Там 5, умовно, 85-й і десь там 7,5 86-й. Але подивіться, можливо, на вихідних ви щось зможете прикупити. Якщо говорити про мій сьогоднішній трейд, то був дуже успішний день насправді. Я люблю трейдити на промо-команді, гарно пофліпав. Спочатку купив Левандовський, коли був преконтент, карти, як завжди, падають перед контентом, то я купив його 735, по-моєму. Я продав його в нуль, був коридор виходу вище, але я хотів мати гроші задля того, щоб пофліпати оці карти, купити на просадці, продати, тому що вони нові, вони завжди актуальні, і цей план спрацював. Так само Аспаса. Я продав навіть в мінус податок. Але я купив двох Робінсонів по 205, продав по 215. Я купив Бастоні 542, по-моєму, одного, другого купив 555. І один в мене пішов в нуль, то якого дешевше купив, а інший потім різко скакнув за рахунок рідкісності і 592 тисячі продав. Тобто тут я навіть з двох карт заробив. Колд Палмер, 820 тисяч продаж, не вгадав, він був 850, 800, навіть 60 тисяч монет, але я його купив за 740. Тому я свої там 35-40к поклав в карман, мені окей. Гебріел, це був один з бенерів, я його купив за 540 тисяч монет, продав 659, майже 100 тисяч чистими. Ну і містер Терега, Ерлінг Халанд, 2 мільйони 300 монет купівля, 2 мільйони 549 тисяч продаж. Найкращий фліп, успішний, <laughs> якщо не брати ситуацію з Месі, через яку мене, напевно, хлопнули на вебці, то це Прикольно, 100 з чимось, скільки там, 140 тисяч монет я заробив. Частину грошей я вже реінвестував, в мене 1 мільйон 780 тисяч монет. Тут є Заїр Емері, Яго Аспас продає, Собослаї є, деякі Халанди, яких я в непаків купив, вони ростуть, пару рейтингових карток і в трансферному листі в мене також там є карти, про які ми поговоримо з вами трошки пізніше. Окрім того, мені деякі мета-карти подобаються, які впали. Я вам покажу пару варіантів, які можна придбати. Якщо ви прокинетесь і буде низько. Кого я придбав, навіть так скажу. Я взяв Менді, пішов по ставках по 124-125 тисяч монет. Він завжди гарно відскакує, завжди тримає ціну. В нас є Рафінья. Він як лівий захисник може бути лінком, ну, таким непрямим, але тим не менше. Лігу збирати собі під Рафінью, я думаю, буде окей, мені здається, він може відскочити. Так само Куртуа, друга опція з цієї ж самої ліги, воротар 34 500. Він завжди гарно відскакує. Інколи це там на 1000 монет чистими, на 2, але карта недорога. Я думаю, якщо його там по 33, я по 33 по ставках собі набрав. З консолі руками просто взяв, пішов і купив. Мені подобається. Можливо, як варіант Тер Штеген, як лінк під цього Рафіню, але Тер Штеген зовсім fodder. Хоча просто купити його в ціну фодера ви не помилитесь. Так само, якщо прокинетесь, побачите якісь деякі карти з цих мета золота не достатньо низько, умовний Сон 250, до речі, це низько. Це знижка невеличка, да, але він був 300к і він впав сильно. Я думаю, що Сон відскочить. Можливо, в 280 тисяч, тому 245, 250 навіть. Мені здається, це гарна ціна. Погляньте на маркет зранку. Зараз такий час, що маркет інколи виростає не прямо вночі, а протягом дня люди прокидаються, ідуть збирати склади. Британія десь прокидається у 9-10 за київським часом. Тому відео буде зранку викладено там Саліба, подивіться, можливо, Ван Дайк, можливо, Рюдігер, там, якщо соточку буде. Цікавий варіант теж. Бо зараз маркет падає, люди ВЛ дограють склади, продають, але потім вони будуть далі наступні, да, догравати. Ті, хто спить, підпивасники в п'ятницю, а не грає в Вікенд Лігу. Друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Якщо у вас залишилися якісь запитання, не забувайте задавати мені їх в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.